Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні в нас буде реально лухарний контент, тому що ми будемо з вами говорити про аромати Amouage, але не переживайте, я не виграла раптово в лотерею, не стала супербагатою буратіною, тому що все, що я вам буду розповідати про аромати Amouage, засновано в мене на відливантах від добрих людей та на двох фірмових пробниках. І давайте не будемо робити супердовгих прелюдій. Я собі тут зробила кавуньку традиційну, пір'їнки приготувала. І вам не видно мої красиві тюльпани. О, так буде краще. Каву ставимо і давайте, напевно, розпочнемо з того аромату, про який я можу сказати найменше, тому що мені серед багатьох відливантів, які мені прислала підписниця, трапився відливант Amouage Interlude Woman. І з того, що я прочитала на фрагрантиці, і з того, що я відчувала з власних передпліч, коли я його на себе наносила. Спочатку я подумала, що я його не зрозуміла з блотера. Думаю, ну, напевно, треба поносити на шкірі. Але потім, коли я його нанесла на шкіру, я зрозуміла, що, на жаль, швидше за все, він битий. Тому що я відчуваю там заявлений імбир в піраміді, заявлені жовті квіти, потім, здається, якісь смоли, амбра, там загалом дуже багата піраміда в Interlude Woman, але воно все якесь дуже сильно змазане, дуже тихе. Мені от просто, щоб його відчувати, мені треба втикатися носом в руку, а на фрагрантиці пишу, що аромат гучний, стійкий, шлейфовий, ну, як то воно все з амуажами буває. Тому запідозрюю я, що по цьому інтерлюду я от більше нічого такого толкового вам сказати не можу. Ну і давайте поговоримо, не буду я тримати його на кінець, а от прям з самого початку поговоримо про той аромат, який вкрав моє серце. Це є аромат Bracken Woman. По-перше, мені дуже подобається колір флакона. Загалом кольорове оформлення амуажів, про сам форм-фактор, як він виглядає. Не можу сказати, що він якийсь супер вишуканий. Звичайно, цей кришталик Сваровський на верху, на цьому такому пімпочку кришечки виглядає, як на мене, симпатично. Це така зефірна кришечка теж дуже красива. Але мені дуже подобаються саме кольорові рішення, які вибирають для флаконів Amouage. Amouage Bracken є ароматом 2016 року, тобто він же так доволі давненько на ринку. І я дуже хочу вам зачитати піраміду, тому що, як на мене, вона супер цікава і вона передає, власне, суть цього аромату, що я в ньому відчуваю. Це є папороть, дикі ягоди, ромашка, шкіра, нарцис, лілія, береза, ветивер, пачулі. І для мене Bracken – це є аромат контрастів. Він одночасно і зелений, свіжий, і в ньому є якась така легка-легка ягідна така кислинка, Але разом з тим він такий завдяки ромашці доволі масляний, теплий, плюс до того всього ще відчуття шкіри, якогось такого березового дьогтю, ветиверу, робить цю композицію якоюсь такою, ну от неповторною. Перший раз, коли я затестила Bracken, я зрозуміла, що це просто любов на все життя. І нещодавно мені, так як в мене тут відливантик зовсім малесеньким залишком, мені від Гріна перепало, я нещодавно вполювала на OLX три пробники, там було два амуажі і одна мініатюрочка від Нарцису Родрігеса. Я вполювала за 200 гривень, і я така: хо-хо-хо, як добре, що є такі добрі люди, так що тепер маю ще й цілий пробник фірмовий цього Брекену. І мушу вам сказати, що з його стійкістю і шлейфовістю цей пробник — це реально, напевно, на добрих 6-7, можливо, навіть 10 виходів в цьому ароматі Bracken, тому що щодо технічних характеристик, в мене тут взагалі немає жодних питань. Його от я тільки наношу на руку, і оці такі перші ноти, які долітають, якоїсь такої зелені, змішаної з білими квітами, з тими ягодами, вони буквально за одну секунду після розпилення починають доходити до носа. Немає жодних ні спиртів, нічого такого ж там не треба йому дати почекати, подихати, провітритися, перечекати якийсь різкий старт. Ні, він з самого початку просто бездоганно, ідеально, прекрасно звучить. Але композиція дуже дивна. Ну, мені здається, що ніхто не займається такими справами, як купувати амуажі всліпу, бо занадто дороге це задоволення, хіба що ті люди, які взагалі там не рахують гроші. Якщо ви задумувались, чи вартує познайомитись, чи вартує брати відливант, а ви є таким же трохи прошареним, пронюханим парфманьяком і хочете заглибитися в якісь такі цікаві нішеві аромати, то от мені здається, що Bracken – це той варіант. І підкажіть мені, будь ласка, хто тут є, можливо, нанюханіший і прошареніший, ніж я, чи якісь бюджетніші альтернативи Брекену. Можливо, якісь, які не повністю його передають, дюпи, але які би відтворювали композицію, скажімо, хоча б на відсотків 80, от щось схоже на цей аромат. І я вам буду дуже сильно вдячна, бо я з задоволенням би собі поставила щось таке на поличку, він мені дуже сподобався. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, це був мій перший Amouage. І перший Amouage, воно якось так звучить, як перший поцілунок. У мене насправді була його малесенька крихітка на сліпих затестах, дуже вдячна підписниці, яка мені їх прислала. І я от, власне, з ним познайомилася, і це є Honour Woman. Чого він так в мене виглядає? Тому що це була розгадка, а я лінива дубка, я її просто вирізала. В мене його теж була малесенька крихітка. Після сліпих затестів я буквально двічі його поносила на собі. Але, Боже, яка це краса! При всій моїй нелюбові до туберози, ну як не любові, я не можу сказати, що я не люблю ноту туберози, але я ніколи не купую аромати, Через те, що там є тубероза, я намагаюся знайти якусь красиву. Тобто, якщо є красиво обіграна тубероза, то окей, якщо є тубероза, яка сверлить мозок, то не окей, але я не можу сказати, що в мене є велика любов, власне, до цієї квітки. Але яка вона в цьому Honour красива. Серед нот в Honour заявлений ревінь, перець, коріандр. Я написала тут тубероза ще зі знаком оклику, білі квіти. Там є гвоздика, але вона така не квітка гвоздики і не спеція гвоздикова, а якась така от гвоздична така гостриночка, амбра, ладан, опопонакс, ветивер і шкіра. Я не відчуваю дуже сильно якоїсь такої звіринної ноти від цього опопонаксу. Якщо хтось цього боїться, то тут я того не чую. Але тубероза тут, от я б її назвала, напевно, якоюсь кремовою, масляною, молочною, огортаючою. Я пам'ятаю, що я на себе нанесла отак от собі на грудну клітку, грубо кажучи, цей аромат, була зверху одягнута в сорочці, на вулиці було десь градусів так 20 з плюсом, і він мені з-під закритої сорочки так приємно шлейфив. У мене було трошечки якесь таке враження, що, можливо, навіть занадто він шлейфить, бо я тоді з малою виїхала в місто гуляти. Ми їхали в трамваї, я його на собі чітко відчувала, слава Богу, трамвай не був переповнений і воно не дуже сильно комусь заважало, але аромат явно дуже сильно гучний. Але наскільки ця тубероза... І потім моя сорочка, вона пахла до прання. І це такий аромат чудового, затишного, теплого, доглянутого жіночого тіла. От він мені чомусь асоціюється лише з жінкою, напевно, тому що він такий відверто білоквітковий і відверто кремовий, дуже красивий. Те саме прохання, в принципі, як і до інших ароматів Amouage, які мені теж дуже сильно сподобались. І про один дюп, до речі, ми зараз з вами поговоримо. Якщо ви знаєте, де можна оце знайти дешевше, я буду вам дуже сильно вдячна, тому що Honour, він так само вкрав моє серденько. Я навіть, в принципі, я схиляюся до того, що я собі, напевно, візьму відливант, тому що це не є той аромат, в якому я би хотіла перебувати кожен день, але я би дуже сильно хотіла щось таке мати в себе в колекції, час від часу прикладатися. Тепер давайте поговоримо про той аромат, який мене просто мега сильно вразив, але це було таке спочатку хейт, а потім це була love. І це є аромат Myth, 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 Myth. І це є аромат Міф від... <laughs> І це є аромат Myth Woman. Я точно пам'ятаю, що автором цього аромату є Наталі Лорсен. Чому воно так мені в голові заклалося? Тому що для мене Наталі Лорсен асоціюється взагалі з іншими композиціями. Для мене Наталі Лорсен – це про мейнстрім, це про те, що можуть зробити, починаючи від Oriflame і закінчуючи, там, скажімо, якимись конвенційними Живанши чи Ланком. А аромат Myth В першу чергу це шипер. Але це є дуже дивний шипер. Шипер, в якому є дуже відчутна індольність. Це аромат про хризантему. Крім неї в піраміді є нарцис, який, власне, і дуже сильно індолить. Лист фіалки, лабданум, гвоздика, сіра амбра, пачулі, мох, шкіра, мускус. Він мені цей аромат от такий от тваринний. Це загалом перший аромат, в якому я відчула те, що всі так називають, от, власне, тими індольними білими квітами. Коли білі квіти пахнуть так, наче хтось от щойно гноївкою удобрював грядку. Тому що пахне зеленими стеблами, пахне квітами, але разом з тим і говніцом заносить. Але коли я оцей міф нанесла була на себе, це от було моє таке перше враження, це таке говніцо. Мені навіть було доволі некомфортно в ньому. Я писала, до речі, допис в своєму інстаграмі про те, що я себе вперше некомфортно почувала в ароматі. Я пішла була в ньому на шопінг в Бідронку. І коли я ходила поміж рядами, звичайними такими традиційними, з батоном, ковбасою і овочами, в мене було враження, що я якось недоречно пахну для продуктового магазину, тому що трохи заносило таким грядкою з гімном. От, але коли я пішла в ньому на наступний день гуляти в ліс, мені було дуже гарно, на свіжому повітрі, мені так було приємно, комфортно. Він, до речі, коли на наступний день, от він пахне реально днями, на наступний день, коли він вже всівся, на рукав він мені потрапив був пальта, він почав віддавати дуже приємну шкіру і ледь-ледь відчувалися десь на фоні ті квіти неприємні. Цікавий аромат, неоднозначний, обов'язково треба його тестити. Ну, з ним, мені здається, теж треба познайомитись. От він такий от вражаючий, дивний, гучний, гіперквітковий. І от чути, що дорого зроблений. Власне, тою такою його цікавістю і тим, що він розкривається і змінюється в процесі носки. Цікавий і абсолютно не схожий на те все решта, таке якесь банальне, я б навіть сказала, що випускає на ринок парфумер Наталі Лорсен. Хоча зараз не сприймайте мої слова, що я от не люблю Наталі Лорсен. Мені дуже подобаються її банальні композиції, мені дуже подобається її Fig Infusion від, як вони називаються, боже, Essential Parfums. Мені дуже подобається її Encre Noire, мені подобається її творіння для різноманітних каталожних брендів по типу Oriflame і Avon. Мені подобається те, що робить Наталі Лорсен, але аромати в неї такі трохи от без чудинки, а оцей міф він з чудинкою. Так, давайте, наступний. Хто тут в мене потрапив під руки? До мене потрапила Діа. На жаль, я Дію не змогла так от, щоб добряче поносити, тому що до мене цей відливант прийшов в такому вигляді, що воно вже майже все висохло. Тут на дні залишилася буквально малесенька крапотулечка, і я його на себе от завтра нанесу, бо я сьогодні вже тим брекеном напицькалася. Про що Діа? Діа про, от якщо ви собі можете уявити ідеальні альдегіди. Ідеальні альдегіди, які пахнуть чистотою, терпкістю і в яких вас нічого не бісить. Оце про це.
Це є альдегіди на всі свої гроші. Творцем аромату є Жан-Клод Елена. І зараз я мушу підглянути, що там далі у нас є в нотах. Тут є цикламен, листок фіалки, бергамот, естрагон, мускус, геліотроп, сандал і гуаяк. Я не знаю стосовно сандалу і гуаяку, бо якось я того не чую. Але цикламен – це ж абсолютно фантазійна нота, тому що в кого там вдома на вікні стояли цикламени, ну цикламен нічим не пахне. Це така от квітка з холодними пелюстками, холодними листочками, вона реально не пахне нічим. Але для мене цей аромат пахне дійсно такими якимись холодними, зеленими стеблами, супер-супер ідеально чистими, хрусткими, такими просто навіть не мильними. Це не мильна чистота, це чистота холодного повітря. Отакі тут альдегіди. Дуже красиво. Жан-Клод Елена, звичайно ж, вміє робити оці такі, мені здається, супер вдаються композиції, які наповнені якоюсь водністю або наповнені повітрям. І от Дія, вона наповнена повітрям. Якби я мала багато грошей, я би теж хотіла собі цю Дію поставити на поличку. От в мене тут маленька пупонька лишилася, я ще раз поношу. Якщо вона прям так западе мені в серце, що я жити без неї не зможу, то я собі обов'язково візьму її від Леванту. Наступний аромат, про який я хочу з вами поговорити, і він мене, чесно кажучи, не дуже сильно вразив. Це те, напевно, що мені сподобалося найменше. Це є аромат Lyric Woman, і це є аромат про іланг. Тут хороший іланг, гарний, медовий, але не можу сказати, що це є якийсь такий незамінний аромат, без якого от я просто не уявляю, як там жити далі, що я буду ганятися за пробниками від Левантами. Якось так я його, у мене тут теж було його небагато, я його так, ну, поносила, зрозуміла, ну, непогано, комфортно в ньому було, але якось от він мені без іскри. Лірик є ароматом 2008 року, тут є в піраміді спеції, іланг, вони на такій теплій базі, і його, до речі, я побачила, що на фрагрантиці порівнюючи з рожевим яєчком від агента, і от не ведіться на ті провокації, тому що агент набагато різкіший в агенті, такі дуже терпкі, явні пачулі, він такий от з стервозністю такою, якоюсь навіть кислинкою аромат. А оцей, боже, як він, Лірик, він такий скруглений, теплий, солодкий, медовий. Я навіть, чесно кажучи, не можу зрозуміти, звідки іноді йдуть оці асоціації на фрагрантиці, тому що, як на мене, ну тут взагалі не впопад. Так, і останній аромат, про який ми з вами сьогодні поговоримо, це є аромат Figment. І коли я його на себе нанесла, я така, боже, в мене щось таке є. І я практично за секунду, ще до того, як пішла на фрагрантику і прочитала, я зрозуміла, що в мене таке є, і це є Eden від Cacharel. Я їх не тестила паралельно. Я обов'язково, до речі, зроблю паралельний затест. Тут я вже казала вам просто, що я сьогодні напицькалася тим брекеном, нічого крім нього не чую. Я собі обов'язково нанесу Figment на одну руку, ну все, щоб було чесно. Eden від Cacharel я собі нанесу на другу руку і поношу їх паралельно.
Але отак на перший погляд, просто по пам'яті, ці аромати схожі один до одного, напевно, як рідні брат з сестрою. От вони дійсно дуже-дуже сильно між собою подібні. Мені сподобався Figment, тому що я люблю Eden від Cacharel. Вони для мене якось рівноцінно, одинаково приємні, і там, і там відчуваються якісь такі болотні квіти. От хто гуляє по чагарниках? Це я. Хто нюхав, як пахнуть такі жовті болотні іриси, які в нас ростуть в середній полосі, отак от просто дико. І разом з тим ще аромат є якогось такого розпареного болота і рязки, і аїру. От, власне, цим мені пахне і Eden Cacharel, і цим мені пахне Figment від Amouage. От, я сподіваюся, що вам було цікаво, я сподіваюся, що вам було інформативно. Хто знає хороші дюпи на гарні амуажівські аромати, але не розливашки, не номерна парфумерія, а ну хоча б серед якихось достойних арабчиків, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я думаю, що і мені, і моїм підписникам буде дуже сильно цікаво. Хто тестив паралельно Eden Cacharel і Figment від Amouage, так само напишіть, будь ласка, своє враження, мені дуже цікаво. На момент виходу цього відео, будь ласка, переходьте в мій інстаграм, підписуйтеся, тому що я впевнена, що я вже там зробила пост, де їх поносила паралельно і розписала вам все в нюансах. Бачите, бачите, як я вас свій інстаграм заманюю? Я просто дуже хочу відсвяткувати там нарешті 1000, бійтеся Бога. Хочу окремо подякувати підписникам своїм, тим, хто ставить лайки, тим, хто пише коментарі, спонсорам, то взагалі просто величезна любов. Я вас дуже-дуже сильно ціную. Ви в мене вас 4. 4. Я вас знаю по іменах і по аватарках, я вам дуже сильно вдячна. Ми завжди з вами ділимося настроєм, я вам розповідаю про свій, ви мені пишете про свої в коментарях. І в мене останнім часом настрій такий, от знаєте, придуркуватий. От якось так я себе відчуваю. Тобто, от я нещодавно, я обов'язково вам тут ставлю цю сторіс, я собі зберегла, зробила скріншот від Збаразького, він написав, що іноді я забуваю, що можу радіти. Радію. І от в мене теж таке відчуття. Я живу, наче в якомусь такому довгому сірому тунелі. І час від часу в тому тунелі з'являються якісь світлі вікна. І в це вікно таке от світле, я от час від часу туди повертаюся, радію. А потім далі продовжую йти оцим таким сірим тунелем. І так як в нас вже другі роковини були початку повномасштабного, І воно не стає легше, на жаль, з кожним днем. Не забувайте, будь ласка, донатити. Це насправді дуже сильно важливо. Я обов'язково вам підлінкую, окрім свого інстаграму, ще інстаграм волонтерки в інстаграмі, перевіреної, яка не кладе гроші собі в кишеню, в неї чоловік воює, і вона все в порядку зі звітністю, і вона показує, відзвітовується за кожну копієчку. Будь ласка, підписуйтеся теж на її інстаграм. І за можливості невелику суму, будь-який посильний донат, 5, 10, 15 гривень, от скільки вам не шкода, перекидайте, будь ласка, на підтримку Збройних сил України, тому що я розумію, що цю мантру вже вам товчуть з блогу в блог, з каналу в канал, але це дійсно супер-супер важливо, і перед тим, як ставати спонсорами когось, наприклад, таких як я, <laughs> на Ютубі, то, будь ласка, подбайте про те, щоб були закриті мінімально хоча б потреби наших військових, тому що вже 2 роки вони, якщо моє життя можна порівняти з сірим тунелем, то я навіть не знаю, з чим можна порівняти життя людей, які реально, актуально воюють. А є ще такі чоловіки і дівчата, які воюють з перших днів, які пішли добровольцями в ТРО і так далі, і так далі. І вони досі в цьому такому млині жаху, тому що війна – це не прогулянки до болота, де можна понюхати, як пахнуть дикі іриси. Це трошки про інші речі. От. І от усвідомлюючи це все, тому що я взагалі от людина, яка любить коперсатися в власних думках, оці всі рефлексії, оце все про мене. І усвідомлюючи цей весь масштаб піздіця, загалом людського горя, я дійсно відчуваю своє життя якимось таким от сірим тунелем, в якому я час від часу згадую, що я можу радіти, і радію. От. Я сподіваюся, що перші 20 хвилин відео такі от розважальні, про амуажі, теж для вас були якимось таким от віконечком в цьому такому сірому тунелі. Ми собі так трошки разом пораділи за вікном. У мене, знаєте, який сьогодні день? До речі, дуже прикольний, я вам про нього розкажу, ви теж будете знати. Сьогодні 19 березня, сьогодні святого Юзефа, і це є офіційно, по-перше, в мене бабця Юзефою називалася. Я, до речі, зараз біля бабціного портрета обов'язково свічечку поставлю. Мені дуже подобається ця традиція, яку я підгледіла в мультику Коко, і це є мексиканська така традиція вшановування померлих, коли виставляють їхні фотографії на такий своєрідний іконостас домашній. От, меморіал, я б навіть це називала, ставлять збоку квіти, запалюють свічечку, це дуже якось так душевно, дійсно ти згадуєш про цю людину. Так от, і так як в мене бабця Юзефа, то я обов'язково зараз свічечку цю поставлю. І ще це день, коли лелеки повертаються до України.
І от мене тато казав, що він же вчора, в нас їх бузьки називають, він же вчора бузьків бачив на полі, їх прилетіло дуже багато. Вони спочатку прилітають, і вони ще оцією всією зграєю разом, а потім вони вже розлітаються, кожен там або повертається до свого гнізда, або вони починають будувати гнізда. Ну і тато вже вчора казав, що бачив лелек на полі. Є, до речі, прикмети про те, якими, тобто ви ворожите, яким буде ваш рік, якщо ви побачите лелеку такого чи сякого. А колись казали, що якщо ви побачите одного лелеку, який ходить на своїх ногах по полю, то це погана прикмета, тому що ви будете хворіти цілий рік, ну і буде у вас рік самотній. Дуже добре побачити двох лелек в парі, які летять, тому що це означає, що от все буде у вас гаразд, це такий символ сімейного затишку. Дуже класно теж побачити перший раз лелек, які двоє сидять на гнізді, якщо ви очікуєте, там, наприклад, що хочете завагітніти або народити, ну, Іванка, формулюй думки. Дуже класно побачити для тих, хто хоче створити свою родину перший раз лелек, які сидять вдвох на гнізді, тому що це означає, що у вас ця родина буде. Ну, я там більше вже цих не пам'ятаю прикмет. Я просто знаю, що такі прикмети були. Я не можу сказати, що я якось в це вірю, але це завжди якесь таке було от дійсно очікування того, коли ти перший раз побачиш лелеку, і ти розумієш, що все, от з цього вже, от, власне, пофіг на ті всі астрономічні, календарні весни. От саме з цього моменту, коли ти перший раз побачив бузька, от саме з того моменту і весна почалася. Все. Тепер вже точно я всім кажу па-па. Дуже сильно всіх обіймаю, тих, кого знаю особисто, обіймаю найміцніше. Все, давайте. Па.